Вітаю всіх, мої дорогенькі. Поради від карт Таро на завтра, 19 жовтня 2025 року. І, звичайно, порада від богині. Яка богиня нам в помощь? Німітона, священне пространство. Создайте свій алтарь або посіщайте святі міста, щоб зв'язатися з божественними силами. Це карта про те, що в кожного із нас повинен бути уголок в домі, де ми б могли помедитувати, помолитися, звернутися до вищих сил, до Творця, до своїх ангелів-охоронців. Якщо такої змоги немає, то Німітона нам радить їздити в міста сили, намолені міста. В кожного це своє. От така порада. Просіть своїх ангелів-охоронців, благодаріть вищі сили за все, що ви маєте і будете мати, і воздасться вам по вірі вашій. Як завжди, починаємо з овнів. Поради 19 жовтня 2025 року. Овни, самодисципліна і укрощення себя самого. Да? І укротивши себя, підкорить все, все. Хватить сили на все. Завтра ви можете домінувати, ви можете на когось давити. От, але вам треба навпаки все звернути всю увагу на себе. На себе, на свою, скажімо так, на укрощення своєї темної сторони. Тільці. Туз кубків. Прекрасний день. Завтрашній вихідний ви можете превратити просто в поток положительних емоцій. Гарні звістки, гарні емоції, зустрічі, насолода, випивка це може бути, да? Прекрасні якісь ідеї, нові бажання. І дай Бог, щоб так і було для тільців. Далі у нас ідуть близнюки. Близнюки. Завтра захочеться гроші комусь віддати, на когось потратити, але карти вам радять побути жадіною, говядіною. І гроші ці не тратити. Хай вони будуть уколо вас. Раки, карта страшного суда. Ну, получення по заслугам, раки. Що заробили, те і получите. Тобто, кармічний день, да? Зробив якийсь поступок, завтра прилетить. Зробив хороший поступок, прилетить хороше. Зробив поганий поступок, прилетить погане. Далі у нас ідуть леви. Леви, король пентаклей. Гроші, де взяти, як розподілити, як заробити, на кого потратити і так далі, і так далі. Все буде впиратися в фінансову сферу. Діви, карта сім'ї. Тут все про сім'ю. Можливо, зустріч з рідними, близькими, можливо, якийсь, знаєте, організація якогось застолья або якогось сабантуя. Ну, хорошо б, щоб ви все-таки завтра з сім'єю своєю об'єдналися, особливо своєю другою половинкою, своїми дітками.
І, звичайно, ця задача лежить на вас, да? Об'єднати і порадувати всю сім'ю, підтримати морально, підбодрити. Це лежить на вас. Далі у нас ідуть терези, карта уміряність, спокійний, гармонійний день, який краще всього провести десь на природі, біля води, не знаю, в лісі, да, в медитаціях, в молитвах, в спокої і в гармонії з самим собою і з природою. Так, скорпіони, рицарь жезлов, а скорпіонів навпаки дуже активний день. Коли всі говоритимуть, та сядь посидь, а тобі хотітиметься прямо звернуть гори, да? Звернуть гори, от щось робити, кудись летіти, щось діяти. І цей запал, так сказати, у вас не пропаде. Ви більше всього так і проведете день. Стрільці, паж мечів, можуть бути якісь побутові мелкі конфлікти. Як знаєте, коли говорять, ну полаялись ні за чого. Придірки, конфлікти, важкі розмови, будьте стриманішими, да? Самі не нападайте з придірками і не вступайте в конфлікти із іншими по мілочам. Карта зірка для козірогів. Козіроги, ви завтра зірка. Завтра якесь ваше бажання, можливо, виконається. Але це ще карта класна. Це карта здійснення бажань, це карта віри в майбутнє, віри в себе. Да? Це карта, яка говорить, ти на вірному шляху, да? Ти вперед, вперед, вищі сили тебе ведуть і ведуть на правильному шляху. Далі у нас ідуть водолійчики, рицарь мечей. Водолії можуть проявляти агресію або до вас хтось, або ви до когось проявлятимете агресію. Можуть бути конфлікти, можуть бути всплески агресії. Знаєте, як я описую цю карту? Хочеться рвати і метать, рвати і метать. От, понімаєте, таке буде состояние. От таке буде состояние. Буде казатися, що весь світ проти вас. І далі у нас ідуть рибочки. Рибочки у нас карта мир. Всі питаннячка вирішуємо полюбовно. Завтра щось завершиться, вірніше не завершиться, а щось складеться, якийсь такий пазліки всі складуться, і картинка вирисується. Вирисується для вас. Да? Ви якось складете картину докупи і будете мати цілісну картину якоїсь події. І тоді вже цю подію можна буде перегорнути. А взагалі день такий хороший, позитивний, день здійснення мрій і прекрасного настрою. Всім бажаю тихої і мирної ночі сьогоднішньої і завтрашнього продуктивного дня.